Забезпечує продовження. Небезпечний прострільний пас, але Developex перехоплює. Developex також вибігає в контратаку. Удар від Віталія. Лимар. Лимар флангом. Повертає Альфі Кеп. Коваль б'є небезпечно. Кашин на місці. Зражевський розгортає зустрічний випад. Коршунов на дальню, друзі. Ще один сейв. Гало, вступаючи у гру. Удар від Коршунова заблоковано. Скидка. Далі від Коршунова. Коваль з лівої. Гол забиває Ярослав Коваль. 11-й номер Альфи, друзі, відзначається. Восьма хвилина. 1-0. У цій центральній зоні вкрай мало простору, але маневр від Ярослава Коваля і прекрасний точний удар у нижній кут воріт Володимира Кашина. Удар від Вихрестюка над попередньо. Руслан котить Віталію Лимару, який мчав центром підтримувати, не доходив м'яч до 11-ки. І в Альфи момент підтримав.
Бутер ни разу сегодня не написал ничего?
Зарицький п'ятою, точно, Лимар, ривок і момент Лимар. Лимар, друзі, Віталій робить різницю, дійсно робить зараз різницю. Віталій Лимар біля воріт Артема Гергала, починаючи із цього ривка, завдяки якому втік від опікуна 11-й номер. І, звісно, завершення високої якості від 11-го номера номінальних гостей. Курефа, штрафний від 23-го номера. Зарицький. З правої ноги Зарицький. Проти вільний удар.
Паскаленко низом. 19 хвилина розпочалася. Кутовий втілював Developex, Лимар, Ковальов. Опинився з м'ячем і Абакаров. Верховий пас від Мурада. Кашин. З м'ячем. Тисне і таки відбирає м'яча Юрій Вихрестюк. Контрвипад від Альфи. Вихрестюк на дальню туди ще. І розраховував, що Вихрестюк сам завершатиме. Зараз Коваль і Коршунов у тій же бровці лівій. Зміщується до центру, обличчям до опонента, розвертається, аби віддати ось зараз таку передачу до Паскаленко розбігається, низом доправляє до штрафної площі.
Ні, просто поняв, все зробив, а додати забув.
Лимар. Лимар. Паскаленко. Прострілює на дальню. Лимар. Коршунов. Коршунов і Лимар. Виринає тут у володіння Гергала. Паскаленко здорово. Зараз далі собі прокидає. Ще одного опонента він не помітив падіння Паскаленка. І вже фол. І Роман Зражевський з правої. Зі штрафного Зражевський пробиває Гергало. Відбиває перед собою. А опісля і Лимар заволодів на чужій половині. Під ліву собі. Лимар, друзі, забиває дубль. Дубль від Віталія Лимара. 38 хвилина і Developex починає в цьому матчі лідирувати. 2-1 рахунок. Давайте ще раз поглянемо на момент із взяттям воріт від Віталія Лимара. Друзі, знову ривок Віталія Лимара із м'ячем. Developex забиває вдруге, але дуже швидко суперник може зрівняти. Якщо, звісно, зараз Паскаленко заб'є, але з дабл пенальті залишився страхувати на лінії Юрій Вихрестюк. Він грав по тому м'ячу, але Коваль в центр стелиться у підкаті Богдан Коршунов. І цей підкат стає причиною того, що м'яч не доходить до Паскаленка.